Відривок із книги Лі «Інструкція до реальності». Вправа з усвідомлення «Я є». Найкраще її робити на природі, стоячи біля дерева і споглядаючи небо. Але якщо ви зараз удома, тоді будемо виходити з першої спроби, припускаючи, що ви перебуваєте в спокійній обстановці, сидячи або лежачи. Отже, зробіть глибокий вдих і видих. Подихайте спокійно хвилину, концентруючись на відчутті самого процесу дихання. Торкніться долонею якоїсь поверхні. Якщо на природі, двома долонями доторкніться до дерева. Відчувайте тактильне відчуття в долоні, відчуття кожного пальця і всієї долоні під час торкання об'єкта – стіл, диван, дерево тощо. Одночасно відчувайте, що ви відчуваєте іншою долонею. Одночасно відчуйте, які запахи вас оточують. Відчуйте кінчик носа, не торкаючись його. Дихайте. Відчувайте дихання. Відчуття контакту у двох долонях, включно з відчуттями в кожному пальці. Запах, відчуття кінчика носа. Тримайте відчуття і слухайте далі. У вас є друг. Цей друг є у вас, скільки ви себе пам'ятаєте. Можливо, ви його зраджували багато разів, але ваш друг ніколи не зраджував вас. Це найвідданіший друг, який буде з вами до останнього вашого подиху.
Ваше тіло – це ваш друг. Ви не тіло. Ви я є. Ви не тіло. Я є. Я є. Я є. Я є дихання. Ви можете відчувати себе в тілі. Дихайте. Відчувайте кожен дотик. Ви знаєте, що є ви, один об'єкт, є тіло, інший об'єкт. Ви можете переключити своє відчуття на об'єкт, якого торкаєтеся, стати цим об'єктом. Ви можете стати цією буквою Я, відпустивши контакт із тілом. Подивіться з боку букви на своє тіло. Ви відчуваєте своє тіло, як його бачить буква. Ви можете повернутися в тіло і стати власним пальцем. Ви можете стати небом, деревом або виберіть предмет перед вами, станьте ним, подихайте, вдих вільний, вільний видих. Ви можете стати будь-якою клітиною вашого тіла. Дихайте, усвідомлюйте, що ви вибираєте того, ким самі стаєте. Ви звикли автоматично вважати себе тілом, але ви не тіло. Ви я є. Ви спостерігач. Ви творець усього, що ви сприймаєте. Ви здатні переносити свідомість на будь-який носій, сприймати об'єкти зсередини, сприймати людей зсередини.
Бути одночасно багатьма об'єктами. Я є, немає обмежень. Просто ви забули, хто ви. Настав час згадати. Більше не накладайте автоматичне сприйняття на себе, як на тіло, або визначення вас за професією, ім'ям, віком, статтю. Ви є. Дякую, що були собою. Якщо ви сумлінно виконали вправу, ви увійшли всередину себе. А також ви, можливо, вперше зрозуміли, що ви не тіло. А це дає вам наступний бонус. Ви можете керувати тілом, не вважаючи його собою. Те, на що ви дивитесь збоку, набагато легше піддається управлінню. Та й більше, ви не знали, що ваше тіло – найулюбленіший ваш друг. Можете тепер його відчувати і піклуватися про нього. Чесно любити його, а не вважати це якоюсь формою збочення, як проповідує іноді суспільство. Тепер ви відчуваєте тіло і розумієте, що будь-яка форма катування його – це наруга над тілом. Усвідомлюйте це, коли приймаєте їжу, коли не задоволені своїм виглядом і намагаєтеся гвалтувати своє тіло якимись процедурами чи голодом. Як ваш друг, тіло завжди підкаже вам, яка йому потрібна їжа і скільки. Відчуваючи тіло як друга, ви здивуєтеся тому, як мало вам потрібно їжі, як швидко ви можете висипатися, як багато ви можете отримувати задоволення від простих речей, на зразок дихання, води, контакту із землею і деревами. Як не дивно, але розділення себе на я є і тіло дає вам набагато більше любові до вашого тіла, ніж коли ви ототожнювали себе з тілом.
Крім того, у вправі є хитрість. Ви починали її за повного фокусу на контактах тіла, що відключило вашу уяву. Фактично, це й занурило вас у Я є, реальний ваш стан поза переконаннями, поза его.